Зайшли, зайшли в ліс.
Лиш підіймаємося.
Йдемо, да. Ви ж зайшли.
Любі друзі, всім привіт. Та ти що, Ванюха?
Що є?
Весь і бойлик. Лиш прийшли, бля.
Де, чекай, де? Я не бачу. О, бачу, замітив.
Це краса. Вам подивіться.
Ой-ой-ой.
Один, два, три.
Ой-ой-ой.
Подивіться, яка краса.
Один. Ану.
Дивіться.
Один. Поступ, поступ.
Ой-ой-ой.
Яйця.
Ох.
Чекай, чекай.
Я зриваємо зараз по очереді. Ану. Ох. Ох, це красень. Це бойлик.
Да. Красота. Ух.
Ой-ой-ой. Красота. Другий.
Другий.
Ось тут ще один четвертий маленький. О, краса. Так. Третій. Так, тут ще один сховався, да?
Да.
Лиш зайшли.
Чекай, бо я не бачу.
Любі друзі. Вот. Подивіться, яка краса. Просто сказка. Ще один Ванюха, дивись.
Да.
Ой-ой-ой, це капець. А ну засніми цю красу. Та ти що, десь. Трошки маленький, але хороший бойлик. Десь. Оце гриби.
Да.
Там ще один на горі, Ванюха.